Виконуємо номер три із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Марко знайшов два білих гриби, Іринка п'ять, а Орися три. Завдання перше. У скільки разів більше білих грибів знайшла Іринка, ніж Марко? І друге, яку частину всіх грибів становлять гриби, які знайшов Марко, Іринка і Орися? Приступаємо до виконання. Дамо відповідь на перше питання. У скільки разів більше білих грибів знайшла Іринка, ніж Марко? Іринка п'ять, Марко два. Отже, це п'ять до двох відношення або дві цілих п'ять десятих. І пояснюємо, у стільки разів більше білих грибів знайшла Іринка, Іринка, ніж Марко. Для того, щоб дати відповідь на друге питання нашої задачі, нам необхідно знайти спочатку, скільки всього грибів знайшли діти. два, додамо п'ять і додамо три. Маємо десять грибів. І пояснюємо, всього грибів знайшли діти. Ну, а тепер уже можемо дати відповідь на наше запитання. Яку частину всіх грибів становлять гриби, які знайшов Марко? Для цього два поділимо на десять, запишемо у вигляді дробу дві десятих, скоротимо на два, це буде одна п'ята. Одну п'яту частину всіх грибів становлять гриби, які знайшов Марко. Тепер знайдемо, яку частину всіх грибів становлять гриби, які знайшла Іринка. Вона знайшла п'ять грибів, отже п'ять до десяти, або це п'ять десятих, скорочуємо на п'ять, маємо одну другу частину всіх грибів становлять гриби, які знайшла Іринка. Ну, а тепер знайдемо, яку частину всіх грибів становлять гриби, які знайшла Орися. три відноситься до десяти, або це три десятих всіх грибів становлять гриби, які знайшла Орися. І записуємо відповідь. На перше питання у нас у дві цілих п'ять десятих разів, і на друге одну п'яту, одну другу і три десятих. Номер три із вправ для повторення розділу два виконано.